Вітаю! Вашій увазі надається коротка відеоінструкція з використання карти для внесення пропозицій до завдання на розроблення комплексного плану Ренійської громади, яка була створена як інструмент, за допомогою якого жителі Ренійської громади можуть публічно представити своє бачення просторового розвитку, поділитися ідеями та пропозиціями до завдання. Отже, що вам доступно? Перегляд карти. Перейшовши за посиланням, що надане на сайті громади, вам відкриється наступна карта. Ви можете збільшувати або зменшувати масштаб, використовуючи кнопки плюс та мінус у верхньому лівому кутку або прокручуючи колесо миші. По-друге, вам доступна кнопка додавання пропозицій. Для цього вам необхідно натиснути на кнопку «Редагувати». Вам будуть доступні три маркери. Перший маркер – це точковий знак, додається позначка. Другий – це лінійний, якщо ви хочете накреслити будь-який лінійний об'єкт. Та інший – це накреслити полігон, якщо ви хочете визначитися з певною територією та певним функціоналом на ній. Отже, перейдемо до тестувального профілю. Припустимо, я житель села Долицьке, і мені необхідно показати у розрізі пропозицій розширення території школи і продемонструвати деяку певну територію з розміщенням на цій території певного об'єкту. По-перше, я можу скористатися або плюсом, або мінусом для того, щоб збільшити територію опрацювання. Але я скористаюся прокручуванням колеса миші. Я точно знаю, що цей об'єкт у мене знаходиться близ школи. Я можу максимально собі зблизити цю територію, потім натиснути на полігон та почати промальовувати контур, який я вважаю за необхідним для розширення території школи. Для того, щоб завершити редагування полігону, треба натиснути два рази. Тоді у вас з правої сторони виникне ще додатковий інтерфейс. Це певні атрибути. Ви бачите, що тут написано «Пропозиції громадян». Я прописую своє ім'я, прописую своє прізвище, а також прописую свій номер телефону, до прикладу. Далі, щоб коли архітектор або керівник цього проєкту зрозумів, що ви мали на увазі, будь ласка, опишіть саме свою пропозицію. До прикладу, я хочу розширити цю територію для того, щоб сформувати на ній спортивні майданчики для школи. Я так і описую.
Після цього, щоб закріпити ваші пропозиції, щоб вони зберіглися, необхідно натиснути на кнопку «Зберігти». Лише в такому випадку ваші пропозиції будуть збережені. Я цього робити не буду, тому що це пропозиції як приклад, але ви не забудьте, що останньою функцією для вас це буде саме кнопка «Зберігти». Якщо, до прикладу, ви зробили щось не так і вам потрібно щось змінити, показати щось по-іншому, ви можете натиснути на кнопку «Скасувати правки» і натиснути кнопку ОК. Тоді ваші правки не будуть збережені, і якщо ви припустилися будь-якої помилки, вона не збережеться. У випадку, коли вже в існуючій будівлі, до прикладу, в будинку культури, мені хотілося б, щоб додалася бібліотека, дитяча бібліотека, до прикладу. Я натискаю на кнопку «Редагувати», натискаю на точковий знак, ставлю його тут і також само, як в попередньому, переходжу до тих самих налаштувань. І при цьому не забуваючи натиснути на кнопку «Зберігти».